Про демографічну кризу будемо говорити далі. В Україні вона є і в майбутньому ситуація може погіршитись, вважають в Інституті демографії. За прогнозами вчених, наступні п'ятнадцять років населення нашої держави скоротиться приблизно на десять-дванадцять мільйонів людей. Ситуація із народжуваністю була складною ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Тоді, за підрахунками фахівців, сто жінок народжували сто шістнадцять дітей. А потрібно вдвічі більше, аби чисельність українців залишалася на сталому рівні.
Про демографічну кризу в Україні далі будемо говорити з Олександром Гладуном, це заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора, Олександре. Як би ви охарактеризували ту демографічну ситуацію, яка нині є в Україні?
Ну, вона кризова. Вона ще не критична, але доволі кризова. Ми маємо підвищення смертності, стрімке скорочення народжуваності, але найбільше зараз втрати щодо чисельності населення – це міграційний відплив. У нас зараз за кордоном в зв'язку з війною знаходиться приблизно шість і три мільйона наших громадян. І тому це дуже велике число. Ми не знаємо, скільки з них, з них повернеться, і тому прогнозувати дуже точно демографічну ситуацію і її розвиток подальший дуже важко зараз.
Пане Олександре, от якщо війна в Україні закінчиться наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, відповідно до ваших досліджень, чи у дві тисячі двадцять п'ятому році, то через п'ятнадцять років після цього кількість населення становитиме приблизно тридцять з половиною мільйонів. А взагалі як розраховували, як проводили ці розрахунки?
Це ми, ну, я повинен сказати, що сама математична модель демографічних прогнозів розроблена доволі добре, і ми використовуємо в основному стандартні підходи, які в усьому світі використовуються. І тут дуже важливо при отриманні прогнозних даних, результатів, це ті гіпотези, які будуть закладені в модель. Тобто це рівні народжуваності, рівні смертності і рівні міграції. Ми використовували дані з різних джерел, аналізували їх, обмінювались, дискутували, обмінювались думками, дискутували і експертним шляхом визначали різні параметри щодо народжуваності, смертності і міграції на цей період. Період прогнозний був п'ятнадцять років, ми його розбили на три частини. Перше – це період війни, тому що ну, там демографічна ситуація ну, під час війни це дуже кризово. Після війни це йдуть певні компенсаційні процеси. І після там п'яти-шести років від дати прогнозу, ми з двадцять другого року прогнозували, ми прогнозували, що більш-менш буде стала тенденція в багатьох міграційних процесах.
Олександре, а про що свідчить досвід країн, які опинялися в подібній ситуації, як ми сьогодні, і які висновки з цього досвіду ми для себе можемо зробити?
Ну, по-перше, в різних країнах під час таких воєн різна ситуація, різна демографічна ситуація, економічна ситуація. Якщо ми візьмемо Другу світову війну, тоді була зовсім інша статево-вікова структура населення, і, в принципі, країна тоді відновила багато демографічних параметрів, мала демографічний розвиток, зростання чисельності населення. Зараз у нас інша статево-вікова структура, відбувається постаріння населення, зниж... ну, взагалі змінилась репродуктивна поведінка населення, тому воно все буде відбуватись по-іншому. Що стосується міграції, то досвід свідчить, чим довше триває війна, тим менше людей повертається додому з інших країн, якщо вони виїхали. І це також природно. Причому, якщо розглядати досвід Балканських воєн, то після закінчення там актив, активної фази частина людей повернулася, ну, в республіки колишньої Югославії, але через рік-два знову виїхала в ті країни, які їм надавали притулок. Тому от така ситуація. Я думаю, що ми понесемо великі міграційні втрати через цю війну.
Пане Олександре, а як щодо народжуваності? Вона падала ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. От після закінчення війни, чи можемо ми розраховувати на те, що народжуваність в Україні значно зросте?
Ми не очікуємо бебі-буму. Вона трошки зросте, да, тому що під час війни народжуваність зменшується. Це якби природна реакція людей на війну, плюс е, роз'єднані сім'ї, і тому рівень народжуваності зменшується. Зменшується він і через те, що жінки репродуктивного віку помирають від е, обстрілів і так далі. Після, після війни відбувається зазвичай компенсаційне підвищення народжуваності, воно триває два-три роки, але ми не очікуємо, що воно буде дуже великим. Воно буде незначним. І потім ми очікуємо, що сто жінок будуть народжувати через, ну, десять-п'ятнадцять років приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят дітей. Це на третину менше, ніж потрібно для того, щоб чисельність населення не скорочувалась за рахунок природного чинника.
Пане Олександре, але ж як виправити ситуацію? Що може вплинути на те, щоб народжуваність зросла?
Це треба підтримка сім'ї і впровадження певних програм, програм економічної. Це коли проводились соціологічні обстеження і ну, сім'ї запитували, чому, яку кількість дітей ви хочете мати, більшість була відповіді двох дітей. Але на питання, чому не народжуєте стільки, були відповіді, це низька заробітна плата, проблема з житлом. І на початку минулого року вже газета «Дзеркало тижня» проводила ці обстеження і відповіді, ну, з такими ж питаннями, і відповіді такі ж самі. Заробітна плата, житло. І плюс повинна бути, це повинна бути комплексна програма, вона повинна включати підтримку сімей з дітьми до вісімнадцяти років. Ми вважаємо, що воно підтримка повинна бути до вісімнадцяти років. Створення для жінок можливості працювати і виховувати дитину, тобто гнучкий робочий день, чи працювати неповний робочий день. І тоді, можливо, це буде от така соціальна, соціально-економічна підтримка може вплинути на підвищення народжуваності.
Ну, і думаю, не помилюся, якщо скажу, що треба багато кохання для того, щоб в Україні було якомога більше дітей. Олександре, а як щодо європейських тенденцій? Про що свідчать показники, які сьогодні фіксуються в країнах, де немає бойових дій, сусідніх з нами і ті, які трішки далі знаходяться?
Ну, практично в жодній країні Європи немає народжуваності, ну, на сто жінок двісті десять — двісті двадцять дітей. Там теж народжують менше. Тобто в них теж, якщо брати при, ну, природний чинник, поступово відбувається скорочення чисельності населення, там теж йдуть процеси постаріння, зміни статевої вікової структури населення. Тобто, ну, приблизно така ж картинка, <laughs> тільки значно краще. І вони вирішують свої проблеми частково за рахунок залучення певних мігрантів і проведення поміркованої міграційної політики.
Пане Олександре, а як стосовно населення, яке зараз проживає в Україні, чи рахували кого більше – чоловіків, жінок, які найбільш густонаселені пункти?
Ну, зараз дуже важко оцінити співвідношення чоловіків і жінок і статеву вікову структуру, ну, вікову структуру населення. У нас до війни жінки переважали, переважали чоловіків за кількістю. Але якщо ми візьмемо міграційний чинник, то зараз приблизно дві третини з тих людей, що знаходяться за кордоном, це жінки. Тобто це на два мільйони приблизно більше, ніж чоловіків виїхали за кордон. Тому, <laughs> якщо брати кордони країни по дев'яносто першому року, то ситуація більш-менш вирівнялась. З іншого боку, на фронті більше гинуть чоловіки, практично там на передній лінії воюють чоловіки. І тому ця диспропорція знову змінюється. Тому це такі загальні тенденції точно сказати неможливо.
Олександре, а щодо Європи, які там причини того, що демографічна ситуація погіршується? Адже в Україні для цього є достатньо очевидні підстави, пов'язані з тим, що у нас е, просто люди почуваються в небезпеці, що явно не сприяє прогнозуванню свого майбутнього і такого, такому відповідальному кроку, як розширенню сім'ї. А чому європейці не хочуть розширюватися?
Це такі загальносвітові тенденції: чим більш розвинута країна, чим вищий рівень добробуту, тим менше народжуваність. Тобто люди спочатку влаштовують свою, навчаються, потім кар'єру роблять, а потім вже створюють сім'ю. В зв'язку з цим, якби, календар народжень зміщується в старші вікові групи. Це теж певним чином утруднює реалізацію планів щодо кількості дітей. І тому от, і це проявляється буквально в усіх країнах світу, тенденція до зменшення народжуваності. Тобто в Європі зараз ситуація, коли цей рівень значно, ну, нижчий, ніж потрібно для простого відтворення населення. В інших країнах, в азійських, теж йде скорочення чисельності населення, тобто рівня народжуваності. В окремих країнах Африки там є вибух, але все одно він рано чи пізно закінчиться, і там теж будуть приблизно самі такі тенденції.
Пане Олександре,
Можливо, через п'ятдесят-сімдесят ситуація вирівняється і чисельність населення у світі і в багатьох країнах стабілізується.
на вашу думку, після закінчення війни, як швидко ми зможемо порахувати кількість населення і як швидко треба його провести, цей перепис населення, і яким чином розрахувати так, щоб врахувати і тих, які повернуться?
Ну, в Україні і до війни вже було перезріло питання перепису населення. І після війни треба провести перепис населення. Це єдиний спосіб порахувати точно, більш-менш точну чисельність населення. Але не відразу після закінчення війни, а через рік, через два, щоб стабілізувались міграційні потоки. Щоб ті люди, які зараз в інших країнах перебувають, вирішили для себе, чи вони повертаються в Україну, чи залишаються в тих країнах, якщо ну, в них буде така і можливість і з точки зору законодавства, і з точки зору бажання. І тільки після цього ми зможемо визначити і розселення населення, і чисельність і статево-вікову структуру. Без перепису неможливо буде точно оцінити чисельність населення.
Олександре, яким ви особисто бачите майбутнє України в питанні демографії?
Ну, дуже складним. Складним, але не безнадійним. Нам треба запроваджувати певні програми. Ці програми повинні стосуватись всіх складових демографічних, демографічного процесу. По-перше, це народжуваність, ми вже про це говорили. І це підтримка, підтримка сімей, в першу, першу чергу. Пропаганда там народжуваності, ну, дводі, пропаганда дводітної сім'ї і багато інших чинників. Другий напрямок – це скорочення рівня смертності, тому що ми по, смерт... по тривалості життя знаходимося десь на десять років нижче, ніж розвинуті країни Європи. Тому пропаганда здорового способу життя, покращення медичного обслуговування. Що стосується міграційної політики, то тут її треба проводити дуже зважено, залежно від того, чи потрібна нам буде додаткова робоча сила, чи ні, і взагалі, яка модель розвитку держави буде розроблена і буде створена після війни. Тому ми повинні усвідомлювати, що у нас чисельність населення буде на рівні, ну, там, тридцяти плюс-мінус декілька мільйонів, і вона зростати не буде. Тому модель держави треба вже планувати, прогнозувати, розробляти саме під таку чисельність населення. Це пов'язано із ринком праці, з реформуванням соціальної інфраструктури, навчальних закладів і так далі. Тобто треба планувати от під таку чисельність населення.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олександр Гладун, заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя, був з нами на прямому зв'язку.